Доброго раночку, мої глядачі! Сьогодні я приготую нутеллу, яка принесе не тільки задоволення, а й користь всьому організму. Для приготування такої смачної нутелли нам знадобляться, перш за все, горіхи. Я взяла фундук, ви можете взяти грецький горіх або ж мигдаль, какао або ж кероб, шрот амаранту, олія, мед і звичайна вода. Фундук попередньо я подрібнила до стану борошна. Висипаю його в миску, в якій я буду перемішувати всі інгредієнти. Додаю кероб, шрот амаранту, олія. Краще брати сиродавлену, можна брати соняшникову. Також мед нам потрібен. І вода. Я воду виливаю не всю, щоб мені легше було перемішати, а потім ще додам. І обережненько перемішуємо. Води мені більше не потрібно. Тієї, що я налила, достатньо. І маса мені подобається. Зараз нутеллу потрібно перекласти в тарілочку невелику. Її можна зберігати в мисочці, в холодильнику, або ж в якійсь креманочці чи в банці з кришкою. До речі, ця нутелла досить ситна, тому її дуже багато ви не зможете з'їсти. Якщо ви збираєтеся кожного ранку нутеллу подавати до столу, я думаю, що вашим діткам це буде дуже до вподоби, тому що нутелла досить смачна. Тоді варто цю нутеллу зберігати в холодильнику, і вона зберігається близько тижня. Тому краще готувати її в невеликих кількостях, для того, щоб завжди свіженькою можна було ласувати. Ось і все, нутелла готова. Як бачите, з невеликої кількості продуктів виходить досить багато, я б сказала, смакоти такої. Тому обов'язково приготуйте цей смачний десерт. Друзі мої, готуйте, експериментуйте і отримуйте задоволення від приготування та від куштування того, що ви створили. Я бажаю вам вдалого дня, до нової зустрічі в Ранку Надії!